Ахаха, ми спиздили крісло, блядь. Ух, блядь, грозні типи. Це є мій секонд-хенд. Ти шо, сука? Усім привіт, з вами Зес. Сьогодні ми будемо проходити Clothing Store Simulator. Коротко кажучи, це симулятор базару або якогось там секонд-хенду. Запрошую всіх до мого телеграм-каналу, там ми зможемо поспілкуватися, обговорити, що б мені ще побавитися. А зараз давайте переходимо до гри. Ласкаво просимо, ви робите перший крок на своєму шляху від маленького магазину до найважливішого центру моди в місті. Купіть кілька продуктів, заповніть ряди та почніть продавати. Ваші продажні ціни повинні бути збалансованими. Піклуйтеся про своїх клієнтів, збільшуйте продажі, вдосконалюйте свій магазин, не збанкрутуйте, наполегливо працюйте і веселіться. Так. У нас є 1000 долярів і пустий магазин з однією вішалкою. Так. Оптовик, запас, співробітник, менеджер магазину, платежі. Блять, ну от чесно, таке уявлення. Ну, блять, гра зроблена чисто, блять, більш 50% це шиї. Ахаха, ми спиздили крісло, блять. Стався. О, щоб було по красоті. Так. Напевне, треба замовити щось. Так, меблі. Бренди. Ага. Це ще не розблоковане. Замовляємо елеганзу. Раз, два, три. Так. І ще у нас є 500 баксів. Може, треба примірочну замовити. Окей. Я не впевнений, що все вміститься на один, ще один замовити. Купити. Там щось приїхало. Їбать ти козьол. А якщо хтось прийде, спиздить так посеред дороги, то все виставив. Оп, сюди. А, бля. Треба ще одну замовити цю стойку.
Сука, 2 долара за доставку, це ж піздець. А, отак. Примірочну, де ж її поставити? Ось сюди, от гарне місце. Оп. І сюди вот. Тун-тун-тун-тун. Так, тепер треба ціну поставити на ці. Сюди, отак. Ага. Значить, ти будеш у нас коштувати 52 долари. Ти будеш 38. І ти теж 38. Ой. Будемо обдирати людей, блядь. А це не можна ніяк поміняти? Ні. А сюди? Ага. О, вивіска.
О, так ахуєнно.
Бля, грошей. Опа, давай. Так. Да, давай. А, у мене товар закінчується, треба купити новий. Так, пам. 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 Оп. І. Потім це, блядь, розбирати буде. Єбать, не розкуповується все скоро.
Ти шо, сука? Ти це нахуй викинула, та? Сука. Це твоє місце, блядь, шаболда. Взагалі охуєвша. Правда? У нас же бренди відкрились. Ну, треба купити. А грошей нема. Так, натисніть, щоб почати новий день. Так, ми підзаробили. Можна вже щось докупляти. Мені здається, треба докупити ще дві. О, так взагалі буде секс. Сука! Хто це зробив, блядь? Заєбали. Хуяк. Сука, і поки я все робив, блядь, тут вже все розкупили. Єбать, ти набор взяв. Во, о, мужик, блядь, ахуєнні, блядь. Я того не бачив, говорю, ахуєнні штани, в мене кума, брата, сват, син, блядь, вже 8 років ходить, ахуєнно носяться. Там ні дирочок, ні нічого. Ну, ахуєнні штани, правда. Блядь, я на них ціни нормальної не поставив. Сука, що, блядь, нахуй я наробив? Так. 38. І на тебе 62. Так, у нас є гроші. Треба докупити товару.
Пиздец. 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 Чо так мало сюди влазиться? Блять, дешевше влазиться 10 штук, а на цю, блять, тільки 5. Не сюди. Опа. Тут треба ціну поміняти. 53. Ну, все, треба починати новий день. Опа, третій level. Так, платежі. І. Опа. Є. Беремо мужика. Підставку. І шухлядку. Оп. І. Бля, а де мужика поставити? От тут вот. Так. О. Ні. Опа, штани треба йому надіти. І отаку от сорочку мод. Блядь, я їбу красавець. А я до неї підставки не замовив. Ну і нічого страшного. Буде отут стояти. Опа, зараз буде четвертий рівень. Ти куди це дивився? Козьол. А ну. Нормально. І так сойдет. А ти як звітом з пакетом вийшов? Ти шо, сука? Куда, блядь? А, ти на двір виходиш подивитися? Вже є четвертий рівень. Оп, виходимо, що там новенького є. Так, меблі. Пуфік сюди. Квіточки сюди. Стенд треба. І вистачає. Ага. Ні, треба позамовляти ці.
Тута і сюди вазоночок ще ахуєнно. В цьому магазині себе відчуваю не дуже то й безпечно, мені потрібна охорона. Так, так, так. Сюди одного. І сюди одного. Так, блядь. Ух, блядь, грозні типи. У мене вже п'ятий рівень, там мало би щось нове відкритися. Так, платежі. Опа. Сюди. Угу. Ми це все купляємо. І треба ще вішалки, напевне. Оу, shit. Скільки тут всього. Це є мій секонд-хенд. Блять. Ця гра така хуйня. Це така, блять, сука, помойка. Піздець просто. Але дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І не забувайте про телеграм-канал. Всім па-па!